У Чернігові з 2008 року працює Центр соціальної адаптації бездомних та безпритульних. Його головне завдання – допомогти людям, які опинились у складних життєвих обставинах, повернутись до нормального життя. Тут люди можуть отримати тимчасове житло, допомогу з відновленням документів, оформленням соціальних виплат і, за можливості, працевлаштуванням. Водночас проживання у центрі передбачає дотримання чітко визначених правил, установлених адміністрацією. Сьогодні в центрі проживають 18 підопічних. У кожного з них своя історія і свої причини, через які вони опинились тут. Та всі вони отримують необхідну підтримку від працівників закладу. Тут переконані, що кожна людина, незалежно від свого минулого, має право на допомогу і шанс змінити життя на краще.
Наш центр працює щоденно і цілодобово, тобто працюємо в штатному режимі, і люди в нас і проживають, і зараз стало люди приходити, що і не проживають у нас для допомоги різної. І щодо допомоги з одягом, взуттям різні бувають, малозабезпечені сім'ї звертаються, і просто люди зігрітися, чаю попити. Такі ситуації зараз бувають. Зараз війна трошки розширила категорію проживаючих, не тільки ті так безпритульні, бездомні особи, але й так ті, що зараз проживають, що по різним таким життєвим ситуаціям втратили житло. Це і ВПО, і ті, в кого знищено, пошкоджено житло. Бувають і такі люди приходять, кого родичі там продали квартиру, виписали. Це не тільки такі типові, як в фільмах показують типові алкоголіки, що через свою таку особисту причину. Але, на жаль, є сімейні обставини, що залишають людину без житла. До нас вже звертаються люди, які все-таки хочуть змінити свою складну ситуацію на краще. Тому допомагаємо всім.
Мене звуть Регіна Євгенівна Кобєрник. Я сиділа 9 років з половиною за вбивство свого сожителя, як кажуть, мужа, вбила і попала потім сюди.
Тому що було нікуди їхати, я сама зі Львова. Буде 3 роки, як я тут.
Носенко Игорь Петрович. Ну, я тут недолго так, с сентября месяца прошлого года. А заставила меня сюда переселиться. У меня была травма, переломанная нога, а жить негде. В общем, квартира ушла, как говорится. Ну, я ее не продавал, ничего. Посторонние люди, их уже трудно найти. Обманным способом. Там обман получился.
Ми допомагаємо поетапно проживання, потім відновлення документів, кого є, призначення соціальних допомог, пенсій, працевлаштування, ну, в подальшому у кого як влаштування в геріатричні пансіонати. Тобто це такий, ну, великий спектр роботи. Спочатку людина проходить медобстеження, що немає соціально небезпечних захворювань, туберкульоз, інші там шкірні, ну, різні такого плану захворювання. Якщо у людини все нормально по цим медичним показникам, то тоді вже вона поселяється. Людина заселяється, проживання, вона трошки адаптується, вже є в неї простір для проживання, і потім проводиться робота, проводиться анкетування, узнаємо у людини, що за ситуація в неї, що їй потрібно, чи є паспорт, немає, що з пенсією, дивлячись, який вік у неї. І поступово, співпрацюючи з різними соціальними службами, державними органами, міграційною службою, ну, проводиться робота по відновленню в разі необхідності документів. Хто по мірі ще своїх фізичних можливостей хоче і може працювати, то шукаємо чи через центр зайнятості, чи через інші шляхи роботу.
У нас многие подопечные наши уже служат в армии. Вот. Те, кто там был более-менее призывного возраста, там, скажем, до 40 лет. Кто уже погибшие есть, к сожалению.
Адміністрація устраює, робить документи, встраює на роботу, хоче робить. А якщо запив десь, то ніхто його не тримає. Мені тут добре, я тут трохи допомагаю. До мене ставляться дуже файно. Я вдячна дуже адміністрації за все. Я сама щось бачу, не так я допомагаю замести, помити.
Коллектив у нас дружный. Все занимаются своими делами. У каждого, все знают свою работу.
Ну, я, например, вот занимаюсь, помогаю Регине, там, ну, по уборке, там, мусор вынести, все это самое такое, поубирать снег на улице. Сейчас такая погода. Листья были, так листья заметали, тоже это самое. Ну, я ухаживаю еще, вот у нас в инвалидной коляске сидит человек, он не может ходить, ничего. Я за ним ухаживаю, ну, переодеваю его, все. Ношу ему еду, приношу все, мою, как говорится, переодеваю его, в туалет отвожу, с туалета сюда обратно, спать укладываем его, поднимаем. За я сам уже помогаю. Ну, як це так? Надо щось приложить какие-то руки, усилия, щось робити надо, що ж так сидіть-то?
Є розпорядок прибирання там житлових кімнат, де вони проживають, невживання алкоголю. З цією проблематикою і з цією умовою не всі згодні, тому такі безпритульні заядлі, ну, до нас не дуже звертаються, тому що вони не хочуть кидати цю свою звичку, їм краще ось так на вулиці.
Зимой они, конечно, сюда заходят, потому что нам требуется и помощь медицинская, помогаем мы им там и в больницу попасть, и там с врачами договариваемся на лечение, так как нет документов, потом поэтому усложняет процесс.
Вони бувають, приходять, але ненадовго затримуються. Там день-два і знову на вільний простір. А ми їх не тримаємо.
Исходя из предыдущего опыта, люди, которые живут или привыкли жить своими там определенными устоями, то есть вот так, подвального типа, да, к нам обычно не сильно приходят. То есть у них есть заборона на алкоголь, и мы с этим, в общем-то, ведем конкретную борьбу, и однозначно это не приемлется в нашем заведении. Поэтому они выбирают свою вольную жизнь.
У нас нема алкоголиков. Алкоголики тут долго не держатся, потому что тут все не пьющие. Они долго не задерживаются. Бо у них же ж, понимаете, свои законы, свои обычаи. А тут надо ж за собой убрать, и порядок же, чтоб был. Ну, как этот человек может жить, чтоб в беспорядке? Так что, если кому-то не нравится, так тут его никто не держит.
Годуємо у нас два рази зранку, ввечері. Ну, а якщо ось такі випадки, що люди просто приходять за допомогою, то це може бути і протягом дня. Сама їжа – це завдячуючи партнерам. У нас є з ними домовленості, і вони нам готують.
Є певні порції їжі, що ми готуємо, але все-таки здебільшого завдячуючи партнерам.
Смачно, у нас повар теж є, Філіпповна, то дуже смачно готують. Все є, що не на вулиці, а так під кришею.
Они в нас видят свою поддержку, помощь, и мы просто не имеем никакого права показать свою слабость.